Це один із найстаріших млинів України, а ще єдиний на Збручі, який дожив до наших днів.
Років 15 назад у нас діяло тільки в районі Городоцькому штук 5 чи 6 водяних млинів. Самий цікавий був в Купині. Це обладнання там було швейцарське 905 року. На жаль, всі млини зараз знищені. Хазяйновитий нарід розтягнув обладнання на металобрухт. І цей млин тепер став унікальний.
Унікальний цей млин тому, що він єдиний діючий на Хмельниччині та один із п'яти діючих млинів в Україні. За переказами, Сатанівський млин працює з 1790 року, коли його побудували представники єврейської громади Сатанова. За радянських часів млин перебував у власності колгоспу «Україна».
За переказами, не знаю, наскільки вони відповідають дійсності, ніби тут було австрійське обладнання з фарфоровими порцеляновими вальцами, яке давало дуже тонкий помол, і десь в 60-х роках це обладнання вивезли в Москву, щоб нібито молоти хліб для членів Політбюро.
Як розповідає історик, те обладнання, яке зараз на млині, було встановлено в 50-60-х роках минулого століття.
Лише один агрегат внизу, завод імені Воровського, 1928 рік.
І хоча обладнання тут досить старе, та млин працює. На помел зерна чи кукурудзи селяни попередньо записуються у чергу. А доглядає за пам'яткою архітектури місцевого значення Ігор Новосилецький, який перейняв справу від батька.
Працюю років 10, передав батько, і сьогодні ми працюємо. Млин працює від водяної тяги, через то ми це приміщення утримуємо. А так воно некомфортне, бо це треба все вручну занести і винести.
Водночас, як розповідає історик Дмитро Полюхович, на цій території у Сатанові було побудовано три млини.
Млини на цьому місці, на цьому самому місці 100% доведено, що вони були на кінець 18 століття. Є карта фон Міга, укладена на замовлення імператриці Марії Терезії, це нове приєднання Галицької землі, де позначено, що ледь не кожен хлів. І ми бачимо саме в цьому місці бачимо три млина.
Ще один був на протилежній стороні Збруча. Сьогодні це Тернопільська область, а колись була Австрійська імперія. Той млин не діє з 90-х років.
Чого не діючи, його перевели на електрику. І коли електрика подорожчала в 90-х роках, то він став дуже нерентабельним, а як підставити знову воду, ніхто не знав. І він там стояв пустий, поки його там місцевий хазяйновитий нарід не розтягнув на брух.
На жаль, від третього млина залишилась лише дерев'яна основа. І неподалік свідок історичних подій – бетонна основа прикордонного знаку.
Посередині цього русла Збруча, він тут надвоє розділяється, якраз проходив кордон між Російською імперією і Австро-Угорщиною, пізніше СССР і Польщею. Якраз ми тут бачимо свідчення цього кордону. Прямо бачимо, там стоїть така бетонна ніби пірамідка зрізана, це основа австро-угорського прикордонного знаку. Тому що якщо совєти або росіяни просто вкопували дерев'яні палі дубові, ну, в кращому випадку обсмоливши смолою, то австрійці підходили до цього ретельно, то в них були бетонні основи, сам стовп був не дерев'яний, а чавунний, і на нього там кріпилася табличка з гербом Австро-Угорщини і номером цього стовпа. Ось таке от свідчення кордону ми тут маємо.
Скільки пропрацює даний млин ще, ніхто не знає. Та у селищі подейкують, що досі він функціонує лише завдяки мельнику Ігорю, бо більше у громаді ніхто не знає даної справи. До слова, гребля водяного млина побудована не пізніше 18 століття і не є насипною, як більшість дамб такого типу, а з каміння.